Я прийшла за книгою. И какого чорта вот это вот блядина? Ну, тут нормально. Это що? І так багато всього. Я тому заходжу виключно в книгарню є, тому що ось це мені «Развод» Наталії Краснової. Вона мені рве душу. Якого чорта? Може, ми тут Достоєвського ще почитаємо? <laughs> Я не хочу дивитись, тому що по-любому тут він є. Це вже руська класика. Дівчата і хлопці якраз повертаються додому. Ну, в більшості випадків, звісно, дівчата мене дивляться. Бачите, з яким я приподнятим настроєнням біжу додому, тому що я хочу дочитати свою книгу, яка у мене ще там залишилась. А, я прям сиділа сьогодні на роботі, у мене так, оце, знаєте, відчуття новизни. Я ніколи не хотіла так прийти додому і дочитати книгу. От знаєте, от эта от дозованість. Я сама, типу, завжди кажу, що там мені пишуть, чому ми так мало бачимося, або що ще. І у мене так завжди. І я, типу, кажу, що треба робити паузи, щоб отримувати задоволення. Тобто, от, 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 знаєте, міра в мені вихована. Я думаю, може, через маму. Мозок не працює, я вже налаштована на те, щоб включити собі навушнички Ісландію включити. До речі, я сьогодні а, навіть на обід виходила без навушників. Ви прикиньте, ну, типу, я не слухала нічого, я просто йшла, а, пройшла, зайшла за цим, запитала, чи приїхала книга, мені сказали, що тільки вона приїхала, типу, там хвилин десять-п'ятнадцять чекати, а я така думаю, ні, у мене там йогурт <laughs> з ківі і бананом, я краще там двадцять хвилин присвячу ківі і банану йогурту, чим почекаю. Я все одно пройшлась туди-сюди, а, ну, на обіді, і вийшла без навушників. Ви прикиньте, я така сама в шоках. Коротше, пишаюсь собою. Так от виходьте, слухайте. Або Рому Скрипіна. Я давно дуже Рому Скрипіна не дивилась. Ну, як давно? Може, тиждень. <laughs> Коротше, і буду ще відео монтувати, мені треба. Но я це все роблю от, отак от. В режимі пішки. Головне... А, я ще пам'ятаю, що я собі казала: Аня, ти коли собі голову звернеш, що так будеш йти монтувати відео на ходу. Ну, а коли? Я не встигаю. У мене ж, бачите, у мене потім рутина йде така домашня. Типу, почитати книгу, налаштуватись на сон. Ви ж знаєте, у мене є, ну, типу, не проблема, я не хочу казати, що це проблема, але, типу, треба змінювати щось, щоб нормально спати. Я ж хочу нормально жити в подальшому. Я ще не знаю, нормально я так виглядаю чи ні. Зараз буду опять якась некрасивая в кадрі, потім буду себе перезаписувати. Ой, або видаляти. І таке буває іноді. Не часто, але буває. Ділюсь ось цією знахідкою. Я так її люблю. От ці от серветки.
Ця кава, це просто сто із десяти. Саме ця. А знаєте, що я ще згадала, любі друзі? Що у мене з двадцять першого числа наче практика закінчується. Прикиньте. Я навіть нічого не знаю, треба написати в бесіду. Там був якийсь срач, коротше, я туди не заходила. Не черта воно мені треба. Мені взагалі сказали, що типу, тільки довідка від роботи потрібна, що ти типу працювала в цей час. Треба попросити ту довідку, тільки треба дізнатись, як її відправити і який пак документів мені ще треба надіслати. Тому що я можу написати в своєму щоденнику практики, яку роботу я роблю, але вона не пов'язана ніяк від себе додати, що мене ще направляли е, поза роботою від моєї роботи, поза роботи, від моєї роботи на прекраснішу практику в іншу, е, в інше місце, не столь отдаленне, <laughs> на практику. Що це ж? Прибаутки. Ще не кінець тижня, може, я ще й на сізоху попаду. Може, мене візьмуть. Хоча я думаю, ні, у мене стільки роботи.
Настрій хороший, я в плані. Але стосовно піздець, друзі, це було найважче тренування з усіх, на яких я була.
Я колись купила ці блейзери, ці кросівки, тому що у мене зараз під колір. У мене гольфік ось цей і ось ці блейзери. Прикольно, да? Хоч безсенсовних покупочек. Нет, оказалось не бессмысленно. Что это такое? Знаєте, що ж ще я думала? Що чому я не купила в цю зиму платок, я ламала собі голову, який ще платок я можу собі купити, щоб носити з шубою, з пуханом чорним. Червоний. Червоний платок я могла б купити. І червоні варежки. Мені здавалося, що це, ну, чомусь я це тільки згенерувала в своїй голові тільки в березні. Як ви думаєте, буде ще холод такий сильний в березні і в квітні? Варто ще купити платочки, походити в платочки? Ще платок, ну, леопардовий це сто із десяти. Він підходить, а червоний можна було. Зато я в кедах. Яка молодець. І заказ сфоткала, і дорогу встигла перебігти. Життя вообще ульот. Я сьогодні в платке, бачите, яка я молодець. А, я розказувала, да, що ну, я шубу не ховала і правильно зробила, нуль градусів було. От. Зараз зайду в магазин, так хочеться печеночних яблучок. І я ще купила, до речі, я недавно ж купила цей, придбала вхід. Ой, боже, придбала вхід. Купила підписку на преміум телеграм.
А, вообще ніколи не розуміла цього приколу. Мені просто у мене дуже великі документи обсягом. І тільки з преміум я можу його, типу, їх відкривати і ними користуватися великими документами, які, типу, надходять файлом. Коротше, якщо ви поняли. Тільки через це купила преміум. Я взагалі не розумію прикола преміум телеграма. Ну, мені подобаються вот эти ще емодзі маленькі з китиками і з утенками. А, хочеться, короче, запечь яблочки. Прям капець. Щоб завтра взяти на роботу. Повідомлень пропустила, зато тепер я поприбирала багато кого. Типу, я, у мене не стоять вообще повідомлення, тобто не повідомлення, а ці, як вони називаються? Повідомлення на телефоні. Ну, тільки коли ЗБ приходить або гроші надходять. Більше ніяких. І мені Катюшка стільки повідомлень надсилала. І у мене є люди, які там м- в телеграмі в листуванні, а я їх просто не бачу. Ну, типу, як пропускаю? Я їх просто е- рідко заходжу в телеграм саме. Я тільки заходжу або в телеграм для дівчат, те, що закріплене. У мене б закріплене листування з мамою, телеграм для дівчат і новосні паблики, е, новосні групи, там Дош, Юрій Богданов, Іванов, ще хтось, Південь, мій улюблений. Я дивлюсь, що у мене Катюшка не в закрепі. Я думаю, твою мать, тепер з Телеграмом преміум я можу закріпити всіх. Мені не потрібно купувати Телеграм преміум, щоб закріпляти більше людей, тому що мені вистачить, типу, мама, мій канал з Телеграм-ком'юніті, мій, моїм улюбленим. Сьогодні були такі відверті слова і такі важливі відверті. Значить, знаєте, мене книга надихнула на те, що я можу бути більш відкритою, тому що я тепер не соромлюсь того, ну, які у мене є слабкості. Це завдяки книзі. І я подумала, що я можу Телеграм використовувати не тільки як якийсь угар, а як ведення свого ще щоденника. Ну, в принципі, я так і роблю. Просто я б стала в цьому більш впевненіше. Тому дивіться Телеграм, дівчата. Так, топаємо. В яку сторону Теремки? У мене рука болить і холодно. Сказати, а, і закріпила я Катюшу. Хоча мені не треба купувати Телеграм преміум, щоб закріпляти тим самим ті самі три людини. Куди повертаєш, Тойота? Я йду. Щоб я обов'язково заділа машину. Чужу. Добрий вечір. Я не знаю, це краще.
Я хочу подякувати саме Левченко подарував.
Сьогодні такий сонячний день. Я все одно в шубі і в сапогах, мені все одно. На вулиці три градуси, ну його в баню. Ну, правда, я так піддягнулась, не дуже теплу кофту я вдягнула. Ну, нормалди, коротше. Всім гарної середи і гарного дня, смачного. Сподіваюся, що це відео буде вам цікавим на нагоді. Ладно, з однієї сторони все, поклали там <laughs> дорогу, мені вже все подобається. Робочий клас працює, я їх не знімаю, тому що не думають, що я їх знімаю. Дивіться, яка краса, і птічки співають. Яка красота, я така рада, така краса, що мені може підняти настрій зранку. Дивіться, чисто прибрано. Вдягнула я сьогодні все чорне. триста разів продивилась, триста разів протерлась, валіком покатала себе. Наче норм виглядаю. Виходжу на вулицю, виходжу і дивлюсь, як я в плямах якихось. Оце мінус. Топаю за какао. Більш подобається у такому об'єктиві знімати. Все, весна. Я думаю, що з наступного тижня буде по-любому трішки тепліше, трішки тепліше. Я от думаю вже, в чому я буду на дні народження у Катюші. Я ще домовилась з мамою, що, скоріш за все, якщо це буде де та будівля, там, де Катюшка буде святкувати день народження, тому що у мене враження, що це той сруб, там, де я святкувала свої сімнадцять років. Я не знаю, можливо, в Нолях багато домів, здається, на погулять. Слава Богу, що це не в Сакурі буде, тому що в Сакурі мені холодно буде. Скоріше за все, хоча я не знаю. Коротше, побачимо. А це я вам розказую. Все триста разів може змінитись, але поки у мене є настрій, то я краще познімаю, порозказую. <laughs> Коротше, вам послухати щось на фон нормально, не знаю. А, і я, напевно, піду, залишусь у мами святкувати день народження. Посвяткую і піду до дому, до батьків. Ну, якщо це та домівка, про яку я думаю. Коротше, якщо це в нолях, то я по-любому знаю, що там мій дім. Ну, не знаю, як буде по моєму настроєнню. Тим паче, я так давно хотіла залишитись з ночовкою. Я взагалі не пам'ятаю, коли я останній раз залишилась з ночовкою батьків. Напевно, коли повномасштабка почалась, перший тиждень, і все, <laughs> потім я вже поїхала додому. Все, I'm happy.
Я не знаю, ну подивіться, що ці стаканчики, я просто, я просто в захваті. <laughs> Я слухаю зараз Маріну Хокс. Багато дівчат також знають її. Вона такий комфорт для мене. Смішна, прикольна, весела. Але те, що ми різні, мене і приваблює, що вона, ну, от інша трішечки. Бо різні лайфстайли, там, тому подібне, але взагалі мені подобається. Все, на сьогодні я так напрацювала, що мене вистачає тільки на добрий вечір. Йогурт і Активія. Good morning. Що по фону? Я завжди переживаю, що у мене на фоні. Good morning. На годиннику <gasps> шоста п'ятдесят два. Бобін Бобін. шоста п'ятдесят два. Я вийшла з душу, позаймалася розтяжкою. Набагато, тому що на волосся все ж таки більше часу, поки кондиціонер, поки маска, поки то, поки сьо, п'яте, десяте, коротше, ну, багато чого. Ще губи не увлажнила. Мій тригер на відосах. Коротше, hello. Я вчора спіймала себе на думці про те, що я така щаслива людина, тому що я народилася одна в сім'ї. Я не хочу казати, що це погано, я не хочу казати, що це добре, тому що більшість людей, ну от, наприклад, сімей, які народжують там і хлопчика, і мальчика, і дівчинку, unfortunately, прирівнюються до того, щоб порівнювати людей. І це дуже чітко бачиться. І я бачу це в людях, які, наприклад, мають там двох доньок в порівнянні. І я розумію, який це жах, і як би я не хотіла народитися в такій сім'ї. Я сподіваюся, я чесно, я не знаю. Думаю, що є такі сім'ї, там, де є там і дівчинка, і хлопчик, або там дві сестри, дві дівчинки, кого любили більше, кого любили менше. І що, наприклад, це, цього не відчувалось, що всім давали однаково і нікого не порівнювали, не казали, а хтось краще, а хтось гірше. Тому що, мені здається, це саме тупіше, що можна вообще в житті вигадати. От вчора <clears throat> я зіштовхнулася з ситуацією, коли мене намагалися, типу, пристидіть і в порівняння, типу, з кимось подати. Але я зрозуміла вперше за всі свої двадцять один рік, що мене я ніколи не піддавалась в порівняння і мене ніколи не порівнювали. А якщо і порівнювали, то мене це ніколи не зачіпало, ну мені байдуже, тому що я <clears throat> приймаю і навпаки дуже рада, що хтось в цьому світі є краще, в світі є успішніше за мене. І я вважаю, що якщо людина навпаки успішніша, краще за мене, то мені треба брати від неї, типу мені треба їй в чомусь подражати, в щось брати для себе нове, але ні в коєму разі не вважати це як за Боже, це такий жах. Хтось краще за мене, я цього не переживу, я це, це ужас. А коли дорослі люди намагаються мене при всіх, типу, за це пристидіть, ой, ладно, ця інфа для телеграма. Я розповідала в телеграмі про ситуації в моєму житті, які я вперше відчуваю на своїй шкірі. І я просто трішечки ділюсь своїми роздумами, і у мене аж настрій поліпшився, тому що вперше мене намагалися, м- типу, показати, що я в чомусь наче гірше, що я тупіша. Ну і будь ласка, я не намагаюся ні з ким, я не намагаюся ні з ким грати, типу, хто краще, когось обігнати. Єдина людина і єдине, що в цьому житті, з ким я граю, єдина гра, в якій я приймаю участь, хочу бути краще самої себе. Кожен день. Я, до речі, дочитала книгу і вчора почала читати, що значить не бути буддистом. До речі, я в Телеграмі ще й виділила стільки всього корисного і для дівчат, і для себе. Такі зрозумілі, важливі слова, вони такі зрозумілі, але водночас вони настільки відкривають тобі світогляд. Коротше, я в восторгі. Дуже легко, по-перше, читається, тому що я довго шукала книгу, яка зрозуміла, цікава і від якої я зможу взяти що. Я, до речі, собі купила кьор... Кармекс, Кьормікс. Кьормікс. Англійська моя родная. Блін, я думала, що сьогодні вдягну плаття або шорти, але потім згадала, що сьогодні, скоріш за все, як і завтра. Ні, ну завтра, скоріш за все, ні. Я буду тягати дуже багато, дуже корисного папіру тягати буду. І сказала, ой, відкритий Кармекс, от новий Кармекс, той самий. Ні, той у мене був з ваніллю, це у мене без ванілі. Коротше, і вирішила вдягнутись джинси і кофту. Просто джинси і кофту. Ну, мені це, мені цей лучок, мене він влаштовує в повному обсязі. Так, <clears throat> на годиннику сьома нуль вісім, зараз ми дофарбуємось і будемо вилітати. Я ж собі дала обіцянку тятянку. Ну, не обіцянку, а устой, що я буду знімати відео і викладати їх частенько. А для цього мені потрібно, щоб ви поставили вподобайку і написали коментар. Що вам подобається, що не подобається відео. От що не подобається, я вже сама знаю відповідь, що я знімаю отак от розгалужена, або нічого цікавого, тому що от коли у мене робота, ну що я можу розказати вам цікавого, коли у мене робота? Я вам серйозно кажу, не треба вже мені, що мені хочеться тільки ноги перетягнути. Сьогодні у мене ще англійська о дев'ятнадцятій нуль нуль, ну це непогано. До речі, з гарним настроєм я вилітала тільки з практики, тому що я там заряджалась. Ну от, була я на практиці і, типу, до речі, вона досі триває, але роботи у мене стільки, що я На жаль, напевно, не долучусь до практики, хоча практика мені дуже подобається, закипів чайник. Коротше, я вже зібрана, мені головне зараз нафарбуватись, привести себе до тями, е, бедлам, от этот вот убрать, який, ну, типу, полотенечко, отут у мене тут тридцять три полотенця після душа. Е, дівчатам хотіла зняти шампунями, якими я користуюсь. От, кипяточка залить. Ще я поняла, що мені не дуже подобається, коли я фарбую губи або, типу, відон. От у мене є блиск изумительный Гівенчі. Я люблю так назвати, запіханка, Гівенчі, це мій сленг калічний. Ну, іноді я можу нормально назвати, але дівчата, типу, кажуть, що ти що, не знаєш правильного обозначення цих слов? А я кажу, да. Ну і що? В общем, договорняк створений. Я розумію, що вам не подобається, що я постійно з одного кидаюсь. Тобто у мене немає ось цієї послідовності. Послідовність у мене є, коли я нікуди не спішу, у мене гармонія. Така, от, знаєте, я знаю, чого я хочу від дня цього. А сьогодні я не знаю, чого чекати, тому що робота, знаєте, вона така, ну, робота. Все ж моє життя тепер. Не хочу про це думати навіть, що, типу, це буде а, настільки. Просто мені треба певний проміжок часу навчитися, отримати досвід, розуміти для себе. Вам не подобається, коли вложиків нема, подобається, коли ви пишете відразу коментарі, відразу ставите вподобайки, тому що це рухає мене, мотивує мене знімати більше, розповідати більше. Тому майте на увазі. Ой, дуже активний. Ще до англійського дожить. І от це, знаєте, дожить. Тому що чому я ввечері англійську не дуже люблю? І заняття ввечері. Тому що під вечір я вже як вижатий лемон. Що коли є робота, що нема. Уже у мене мої біологічні часи. Ніхто мені, до речі, не написав, правильно це чи неправильно, коли я кажу біологічні часи, що я о двадцятій тридцять вже туту, я готуюсь вже спать. Читаю книгу, лежу в кроваті. Тобто я вже собі вибудувала режим. Блін, у мене шелушиться кожа. Чому так? Ну, сьогодні тепло по прогнозу. Все, короче, па-па. Що? Етери загалом, Рагулівну, коли я собі включаю. Деякі є у мене подкасти, я їх прикріпляла в телеграмі неодноразово. Якісь розмови, які, ну там, інтерв'ю цікавих людей. Ну, мені легше переживати деякі там скрутні часи, які я вважаю для мене Ну, мене лікує це, коротше. Обмежити себе від цього, тому що я отримую також задоволення від цього. Можна сказати, що спочатку ти позаймаєшся тим, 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 тим важливим, або той самий монтаж відео. Він ніколи мені не приносив такого прям... Останнім часом я розумію, що зйомка там реклами, хоча мені подобається знімати огляди, рекламку, воно приносить мені задоволення, саме зйомка. Зйомка, розказувати, я б залюбки розповідала там про щось, кудись ходила, але у мене нема на це, на жаль, я не знаходила на це час, але я б залюбки для якогось бартеру, для якоїсь співпраці знайшла час, ходила б на якийсь огляд, зняла, тому що мені це стає реально цікавіше. В деяких моментах я розумію, що я прям насолоджуюсь монтажем, але зазвичай я кажу собі, що у мене немає часу. У мене є час, у мене не було бажання. Тому що після роботи мені хочеться тільки протягнути ноги. І у мене вже болить рука. От. На цьому чудовому моменті. Може, я ще зазніму, як я щасливо льотаю додому, хоча я обіцяла, що я заскочу до своєї колеги, подружки. Я вчора до неї залетіла, привітала її з восьмим березня, то я ж захворіла, я ж лягла. Ой, а їй стільки мені хочеться розказати, і я, вона мені надіслала повідомлення таке, я сюди його прикріплю. А я в цей момент розмовляла з мамою на обіді і вже збиралася до неї. Сорі, що така зйомка у мене нормально виглядає. Звичайно, така краса, чого я так пішла? Можна було поверху піти, ну ладно, хорошо. Зробимо так. От, і я вчора до неї вже летіла, а вона мені в цей момент пише повідомлення, що я сумую. Я кажу, я вже лечу до вас, любов моя. Гарного вам. Ой, я така щаслива. Оскільки я вчора не встигла викласти відео, то я думаю, що можна і сьогодні познімати. Сьогодні є ще час. Ку-ку. Сьогодні п'ятниця, чарівний прекрасний день. Я все ж таки думаю, що я одягну кофточку. Сьогодні. Ну, не кофточку, а таку накидку. Я не знаю, як її правильно назвати. Так, піду зуби почищу. Увлажню свої губи. І будемо виходити. А, ні, ще в щоденник напишу.
Оця от унікальність, ну, вона е,
Все, ранок рубанок. Ми повинні закінчити це відео як нормальні люди, підводячи підсумки. Що я можу вам сказати? Я дуже рада, що вже шістнадцята сорок п'ять, вже навіть більше. Я вже сходила за запіканкою, буду записувати спічі в Телеграм.
А, з приводу всього цього. Я сьогодні просто останні дві хвилини і, як завжди, дурдом. І я думаю, боже, слава Богу, я дуже ще хотіла в туалет і думаю, ще, ще трішки і все. І все, я буду топати додому. Планів в наступних відео дізнаєтесь. Але мені відповів мій е- викладач, до якого я звернулась, який читав у нас дізнання в кримінальному провадженні. Я обожнювала його семінари. У нас на семінарах не було так багато людей, було шість людей з групи тридцять людей. І я постійно з ним е, розмовляла. І саме цікаве, саме цікаве, а що я не знімаю, що так люди дивляться странно на мене, що він казав стільки багато, ото тоді, коли я пішла з роботи, я тоді е, тільки навчалась. І саме цікаве, а я, може, отак піду? Чи як піти? Отак піду. Зараз ми дорогу перейдемо. То одні сплошні пішоходи. Не хочеться бути конченим пішоходом. А, і ще швиденько закінчу розмову, тому що я зараз просто буду втрачати цей, знаєте, сил багато потрачено <laughs> за сьогоднішній день. А ще змонтувати вам відос. І я сподіваюся, що ви поставите всі вподобайку і напишете коментар і кинете на донат за такі спічі, які я розказую. Напівприватні. Ну, я йому написала, тому що він в минулому працював прокурором. І, коротше, ну, вся моя любов. Я розказую, типу, я думаю, чому мені подобаються ці семінари, чому мені, типу, цікава людина. Так було і з Івановим, з паном Сергієм Івановим, <laughs> якого я перший раз почула у двадцять другому році. Я думаю, чому він мене так приваблює? Я такого, ну, типу, такої розмови, ну, це було в, в подкасті, а потім я почала слухати його на радіо, на інших подкастах. Ні, по-моєму, це не радіо, то подкасти були. Ну, вони були такі давні. І потім я дізнаюся, що цей викладач, він колишній прокурор, а зараз він адвокат. І його семінари були дуже для мене важливі. І коли він мені дав відповідь на моє запитання і в подальшому продовжував розповідати про досвід, він мене надихнув. І я б хотіла сказати, що викладачі в університеті, вони можуть вам подобатись, не подобатись, але я вже обирала собі любімчиків, я розповідала, що в мене було три самих улюблених предмети. І я обожнювала. Я ходила на всі семінари, ну тому що я не могла прогулювати, я не хотіла прогулювати, мені було цікаво, я в цьому, ну, я в цьому зацікавлення, зацікавлена безпосередньо. Це в моїх інтересах було, є і залишається, і як Мама каже, типа, это не твоя історія здаватися, типа, я не той, я не, не з того десятка. От, і коли я чую слова, от, на, надо було йому написати, от, ну просто-просто, здравствуй, на людину, він відклав в моїй голові певний, ну, будемо казати, він заклав в як-, у якомусь сенсі, тому що я згадую постійно про те, що він розповідає, що я їх розпа-, розповідала, типу, мамі, папі, тому що для мене це було так важливо. Ну, коротше, ось ці люди, це, на-, це скарб. І я дуже ціную таких людей. І дуже шкода, що це, ну, вони є, вони уходять, але ти все одно можеш до них звернутися, тому що, а чому б не звернутися і не сказати про це? Коротше, він мені дав відповідь на запитання, і я запитання і навіть підбадьорив. Без того я не, я не нила там, я не просила там нічого, але просто і подякувала йому, сказала, що він дуже цінна і важлива людина в моєму житті. І, типу, ну от, він заклав. І заклав на початку, будемо казати, м, мого бажання. Будемо, ну, я не знаю, як це сказати. Коротше, такі люди, вони залишаються. У мене вже го-, голова не варить, чесно. Закінчую це відео, і на вашому шляху будуть знаходитись люди, які будуть вас надихати, мотивувати і, е, головне, не розмінюватись на шушеру. Це я знаю точно. Все, дуже багато говорю. До побачення.